Що наш центр створено за указом президента номер сто п'ятдесят від вісімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року з метою надання допомоги учасникам АТО. Наш центр розташований на першому поверсі держадміністрації. Наш телефон запишіть, будь ласка, нуль дев'яносто сім нуль сім нуль п'ять двісті двадцять п'ять. А також можете записати ще один телефон нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятдесят один п'ятнадцять нуль один. Ну, перш за все, наш центр – це консультативно-дорадчий орган, який створений, як ви зрозуміли, для допомоги учасникам антитерористичної операції. Ну, найбільш поширені питання, з якими звертаються до нас, це працевлаштування, це оздоровлення, оздоровлення дітей, це оздоровлення і реабілітація, психічна реабілітація самих учасників АТО. Також дуже проблемним є питання забезпечення земельними ділянками. Ольга Петрівна про це вже розповіла. А також я хочу загострити так вашу увагу на наступне питання. У нас дуже багато хлопців, які звертаються до нас за житлом. Тобто це особи, які є учасники АТО, вони є одночасно і внутрішньо переміщеними особами. Тобто вони мають свої, своє житло на окупованих територіях, і в зв'язку з цим, у зв'язку з тим, що житлове законодавство є застарілим, вони не можуть навіть стати на чергу в органах державного самоврядування. Тому це велике питання і велика проблема, і ми зверталися від імені центру до народних депутатів України з метою надання розробки державної програми щодо забезпечення таких осіб житлом. Ну, ще дуже таке чутливе питання – це питання допомоги сім'ям, сім'ям загиблих. Є проблеми, бувають такі проблеми через, мабуть, не то те, що люди не знають своїх прав, то вони не звертаються до органів соціального захисту. І тому в нас був такий випадок, коли люди не звернулися, мама загиблого бійця не звернулася своєчасно до органів соціального захисту, і їм не була виплачена компенсація за загиблого бійця. Ну, Випадково ця ситуація вийшла, і ми вирішили її практично вже на фінішній прямій. Я їздила особисто до Міністерства оборони, у фіна-, департамент фінансів, і це питання вирішується на останній її стадії. Зрозуміло, що держава підтримує такі сім'ї, виплачується матеріальна компенсація, але ж зрозуміло всім, що такі сім'ї потребують і уваги громади, нас з вами, і, а також громадських організацій, волонтерських організацій. Тому з метою надання, надання допомоги учасникам АТО, надання допомоги учасникам, тобто сім'ям, сім'ям загиблих, були проведені консультації за, за ініціативою голови облдержадміністрації, були проведені консультації щодо об'єднання громадського руху у нас на Луганщині, об'єднання всіх громадських організацій, волонтерів, учасників бойових дій, а також ветеранських організацій на базі єдиної платформи щодо вирішення проблемних питань соціальної реабілітації і підтримки учасників АТО. Такі консультації були проведені двадцять дев'ятого липня. Відгукнулися майже всі громадські організації, з'їхались на такий, на такий захід. І по результатам цього заходу ми маємо план дій, ми маємо робочу групу по створенню установчих документів щодо реєстрації громадського об'єднання всіх громадських організацій АТО в Луганській області. Це є позитивним результатом, я вважаю, і тому дякуємо всім громадським діячам, які відгукнулися на наш заклик і прибули до Луганська. Тепер до Сєвєродонецька, так. <laughs> Да, до Сєвєродонецька, і така організація має бути створена найближчим часом, яка теж буде сприяти вирішенню питань, проблемних питань наших хлопців, наших захисників.